Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там виріс бів великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко врятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить.
Ми раді вітати усіх присутніх у цій залі. Дуже раді, що зібралося вас так багато. І, напевно, не можна знайти людину, яка не любить казки. Бо чи доросла людина, чи маленька дитина завжди хоче вірити в чудо, хоче вірити в те, що добро буде перемагати зло. І от сьогодні ми запрошуємо вас поринути в чарівний світ казки, згадати дорослим своє дитинство, дітям пройтись по знайомим е, казочкам. Наші артисти підготували для вас театральну виставу «Пригоди Насті у казковій країні».
Існує книг багато на землі, вони цікаві, мудрі, гарні, а також дорослий чи малий вся казочку читати полюбляє.
У казці звірі мову мають, дерева розмовляють, мов живі, добро і правду завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі.
Прийшла нарешті довгождана мить, герої казки нас усіх вітають, чарівна музика тихесенько звучить, і казка перед нами оживає.
Усім привіт! Сьогодні я прийшла, щоб вам розповісти одну надзвичайну історію, яка трапилась зі мною. Ось як все починалося.
Настуню, доню, подивись, яку я тобі цікаву книгу купила.
Фу, знову ці казки. Я тобі сто разів говорила, я їх не люблю.
Але, Настя, всі діти люблять читати казки.
А я не люблю. Матусю, я не хочу бути дівчинкою, якій няні читають казки. Іди в магазин і поверни цю нудну книгу або обміняй хоча б на новесеньку приставку.
Ех, як повернути любов до казки?
Як можна любити якісь казки?
Ох, Настя, Настя.
Хто це?
Я фея з країни казок. Я почула, що є дівчинка, яка зовсім не любить казки.
А за що їх любити, якщо в казках все не справжнє? Ось, можливо, і ви не справжнє, голос є, а людини немає.
Я справжня фея. Здравствуй, Настя.
Не може бути. Я, мабуть, сплю, і мені сниться сон. Зараз прокинуся. Ви не зникли?
Звичайно, ні. Адже казки люблять дуже багато людей у всьому світі. Тому ні я, ні моя країна казок не можемо зникнути.
Хм, не повірю, що така країна існує.
А хочеш потрапити в казкову країну та познайомитися з її жителями?
Так, цікаво було б на це подивитися.
Але ти ще маленька для таких далеких мандрівок.
Я так і знала, це все вигадки, і мій вік це все відмовки.
Ні, Настуню, я можу виправити цю проблему, але тобі доведеться спочатку повірити в чудеса.
Які чудеса! Що має відбутися?
На період твоїх мандрів ти станеш дорослішою, а повернувшись додому, знову маленькою. Ну що, ти згідна?
Якщо це можливо?
В казках немає нічого неможливого. Головне, довірся мені та вір в чудеса. Ближче до мене підійди, чарівну парасольку в руки візьми. Чари починаються, зміни відбуваються.
Ого, яке диво! Я й справді подорослішала.
Ось бачиш, дива починаються. Готова вирушити в казкову країну?
Звісно.
Ось тобі чарівна паличка. Ти повинна змахнути нею та сказати чарівні слова. Чарівна Чарівну паличку мені поможи, в казкову країну мене віднеси. Потім, коли захочеш змінити казку, просто змахни паличкою та промов слова. Але пам'ятай, паличку треба берегти, адже без неї ти не зможеш повернутися додому. А якщо паличка потрапить в руки злої людини, може статися біда. В казках завжди буде перемагати зло. Отже, будь обережна. Я буду поруч, лише подумай про мене, і я з'явлю- я з'явлюсь. Щасливої дороги тобі, Настуню, а я буду тебе чекати в казковій країні.
В казкову країну мене віднеси. Ну і казкова країна, звичайний ліс.
Котиться, котиться лісом колобок, він від баби з дідом. Котиться, котиться.
Ти хто? А, згадала! Колобок. Я про тебе в дитячому садочку казочку чула.
А ти, напевно, внучка моїх бабці з дідом?
Напевно. Слухай, а ти справжній колобок? З тіста?
Так, ось доторкнись, я ще гарячий.
Ух, і правда гарячий.
Ну, гаразд, я далі покочусь, а ти передай моїм, що я ще чуть-чуть погуляю і повернусь.
Передам. Ні-ні, колобку, почекай. А ти зайця бачив?
Бачив.
І з вовком та ведмедем зустрічався?
Так.
І вони хотіли тебе з'їсти?
Хотіли, тільки я заспівав їм пісеньку та й утік від них. А ти звідки знаєш?
Ну, кажу ж, в садочку чула. Ну все, ти пропав.
Як пропав, куди пропав?
Ти зараз зустрінеш лисичку, і вона тебе з'їсть.
Ось ще з'їсть. Від всіх втік та від неї втечу.
Ну ти і хвалько. Вона ж лисиця, а лисиця дуже хитра. Ти що, казок не читав? А, ну так, не читав. Отже, вона все одно тебе обдурить.
То що ж мені тоді робити?
Не плач, я зараз що-небудь придумаю. Сюди б шапку невидимку. Та де її взяти? Треба фею на допомогу позвати.
Здається, Настя, тобі потрібна моя допомога.
Мила фея, Я так хочу допомогти колобку. От якби у мене була шапка-невидимка.
Є у мене така річ. Візьми і спробуй допомогти колобку. Успіху тобі.
Так, я думала, шапка іншою буде. Та гаразд, лише б працювала. Колобочку, візьми ось цю шапку-невидимку, і коли з'явиться лиска, вдягни її та пощипай лисичку. Здравствуй, лисичко.
А ти звідки взялася, тебе на казці не було.
А тепер є.
А хто там за твоєю спиною ховається? Ой, не хочу бути більше в цій казці. Вона якась неправильна, піду краще в іншу.
Спасибі тобі, Настя, за допомогу. А можна я шапку собі залишу? Залишай, мені не шкода. Куди мене зараз паличка перенесе? Чарівна паличко, мені поможи, до іншої казки мене віднеси.
Ух, який я злий! Прочекав цю червону шапочку увесь день, а вона не пішла до бабусі. Що ж я голодний буду? А, точно, згадав, сорока в лісі скрекотала, що коза пішла з дому, а малі самі лишились. Значить, у мене буде ситна вечеря. Піду їх пошукаю.
Ой, що ж робити? Адже вовк з'їсть маленьких козенят. Як же їм допомогти? От якби у мене був магнітофон, ніяк не обійтися без феї. Фею, з'явись!
Чую, чую, Настуню, виконую твоє прохання. Ось тобі цей чарівний ящик, магнітофон. Сподіваюсь, він допоможе тобі врятувати козенят.
Дякую, я теж сподіваюся.
Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, буцають ріжками і тупочуть ніжками. Туп-туп-туп-туп, ніжками. Туп-туп-туп-туп, ніжками.
Братці, ходімо додому, адже мама не веліла нам виходити з хатинки.
Вірно, а то сорока скрикотала, що по лісі ходить злий голодний вовк.
Мені страшно. Та якщо вовк прийде, я його. Ой.
Побігли в хатинку мерщій. Ну ось, всі на місці. Зараз я прикинусь їхньою мамою, вони мені відкриють двері, і я їх з'їм.
Козенята маленькі, рідненькі, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, гостинці принесла. Відкривайте швидше, мама повернулася.
Щось на мамин голос не схожий.
А давайте трішки відкриємо двері, подивимось, хто там.
А мама не веліла відкривати двері чужим.
Але ми скрізь і відразу закрили.
Відкривайте швидше. Я дуже їсти хочу. Ой, стріляють, мисливці! Рятуйся, хто може!
Дівчинка, це ти до нас стукала, без тебе немає в нас тікати.
Та якби не я, то би і вас вже не було.
Це ще чому?
Тому що ви не слухаєте маму. Вона не веліла вам відкривати двері чужим. Адже це вовк до вас стукав. І якби я його не обманула, він би вас з'їв, а потім й вашу маму.
Дякуємо тобі, дівчино. А ми йдемо в хатинку і більше нікому, крім мами, двері відкривати не будемо. Нікому. До побачення.
Мені все ще більше подобається. Ммм, цікаво. Куди зараз мене паличка перенесе? Чарівна паличко, мені поможи, до іншої казки мене віднеси. Ой, де моя паличка? Як же я тепер повернусь додому до мами? Ой, ви хто?
Ми З казки про Білосніжку. А ти з якої казки? Ми раніше тебе тут не бачили.
Та я не з казки, я просто Настя. Я подорожувала по казкам за допомогою чарівної палички, але хтось її вкрав, і тепер я не зможу повернутись додому до мами.
Так, біда. Чим же ми можемо допомогти Насті?
Я, здається, знаю, хто вкрав паличку. Це зла королівна, мачуха Білосніжки. Насправді вона чаклунка.
Точно, вона ж недавно тут з'являлася, шукала Білосніжку, та ми її сховали.
Милі гноми, я пригадала вашу казку і мушу вас засмутити. Зла королева все одно знайде вашу Білосніжку.
Ми мусимо її зупинити. Давайте допоможемо дівчині і врятуємо Білосніжку.
Ходімо разом з Настею до злої королеви і допоможемо відібрати чарівну паличку.
Бачу, Настя, ти вже знайшла собі друзів в нашій країні. Але справа в тому, що паличку ти повинна повернути сама.
Але я навіть не знаю, де шукати цю королеву.
А у нашій казковій країні всі дороги ведуть туди, куди тобі треба. Йди прямо і обов'язково потрапиш до замку.
Якщо тобі вдасться потрапити у замок, то запам'ятай, у королеви є страшенна таємниця, чарівне дзеркало.
Ми випадково дізнались, що зла чаклунка жахливо боїться його втратити.
Здається, від нього залежить її сила і краса.
Спасибі, друзі, за пораду. До побачення.
Ось що ти повинна знати для цієї подорожі. Королева схиблена на своїй красі, і про це вона щодня запитує своє чарівне дзеркало. Воно для неї найдорожча річ. В ньому сила її чарів. Дзеркало знаходиться в її кімнаті. Постарайся його знайти і знищити. Разом з ним зникнуть її чари. Успіху тобі, Настя, я мушу тебе залишити. Візьми з собою цей гарненький гребінець. Ним ти спокусиш королівну.
Йду, йду, а замку все не видно. Який гарний цей гребінець.
Ну і пощастило ж мені. Тепер з чарівною паличкою я зможу потрапити в любу казку. Захочу, відберу попелюшки кришталеві туфельки, і вона назавжди залишиться у мене служницею. Захочу, лампа Аладдина стане моєю, а золота рибка буде виконувати всі мої бажання. З цією паличкою я стану наймогутнішою та найкрасивішою чаклункою у цілій казковій країні. Так, куди ж мені спочатку податися?
Ой, королева!
Так, це я. А ти хто? Згадала, це ж та дівчинка, у якої я паличку вкрала. Ти навіщо сюди завітала?
Віддайте мені, будь ласочка, паличку. Без неї я не зможу повернутися додому до мами.
От ще і не подумаю, і не смій плакати. У мене немає жалю.
Як же я забула? Дзеркало! Десь тут воно повинно бути. А ось воно. Як же мені до нього дістатися? Згадала! Гребінець! Королево, ви така гарна, а хочете, я вам поправлю зачіску? Погляньте, який маю гарний гребінець.
Так, дійсно гарний. Ну, гаразд, зачіску можеш поправити, але дуже обережно. Не смій смикати моє розкішне волосся.
Королево, а навіщо вам чарівна паличка? Адже ви і так чарівниця.
Нерозумне ти, дівчисько, я чарівниця тільки у своїй казці. А з цією паличкою стану наймогутнішою та найкрасивішою чаклункою у цілій казковій країні і скрізь буде перемагати зло і обман.
Так не бувати цьому.
Що ти накоїла? Я ж пропаду.
Дякую тобі, Настя. Ти врятувала всю нашу країну. Тепер ти зможеш повернутися додому.
І вам дякую, добра фея. Завдяки вам я багато чого зрозуміла і знову полюбила казки. Швидше хочу повернутися додому і переглянути всі мої книжечки.
Я дуже рада за тебе. Махни останню паличкою і повертайся в свій світ.
Чарівна паличко, мені поможи і додому мене поверни.
Бачите, Настя виявилася дуже доброю і сміливою дівчинкою та змогла перемогти чаклунку, допомогла козенятам та колобку, а головне, знову полюбила казки. А ви любите казки? Отже, і ви коли-небудь зможете побувати в нашій казковій країні, а поки що до побачення, буду чекати вас у себе в гостях.
Доню, доню, ти де?
Мамочко, я тут, я так за тобою скучила.
Та мене не було всього лише п'ятнадцять хвилин. Ти мене вибач, але магазин закрився, і я не змогла повернути книгу.
Ой, як добре, адже я так люблю казки.
Та, щ- та що з тобою?
Дякую за чудовий подарунок.
Та що з тобою сталося, Настя?
Я просто зрозуміла, що казки нам дуже потрібні, нам усім.
Ось книжечка маленька і схованка чудес, там виріс світ великий, аж до самих небес. І казачок веселий живе на сторінках, я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Казки у світі нажити, казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити.
Хоч мудрість в казці чи основа, усіх вона навчає сити. Казка просто пречудово вчить людей добро творити.
Тому ви казки читайте і всьому навчайтесь сміло. Розум, мудрість набувайте, бо в казках велика сила.
Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо вмітиме радіти і сміятись добрий час, вмітиме добро творити.
Казка мудрих робить нас!
Ось і підійшов кінець нашої вистави. Я щиро дякую за таку гру. Ви всі молодці. Я вас всіх обнімаю і цілую. Ви справжні артисти. Ви показали своє вміння, що ви можете, своє знання. Ви найкращі діти в нашій школі, в нашому селі, правда?
Ось їде попелюшка, кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.